Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. Сьогодні був корисний день для України, дуже змістовний. День, який показав, наскільки міцною стала наша держава, і це ще не межа. Ми робимо все, щоб сила України, можливості України, свобода України тільки збільшувалися. Сьогодні ми відзначаємо День нашого прапора. І це відбувається у час, коли ми боремось проти найстрашнішої загрози нашій державності. І водночас, коли ми досягли найбільшої національної єдності. Саме тому ми вистояли, бо ми об'єдналися і об'єднали світ навколо справжніх цінностей. Наш національний прапор став глобальним символом сміливості, символом усіх, хто цінує вільне життя. Де синьо-жовтий, немає і не буде тиранії. Де синьо-жовтий, немає і не буде нелюдей. Наш прапор є всюди. Від передової, де наші воїни б'ють ворога, до столиць на усіх континентах. І він означає всюди одне – людяність. Я дякую всім, хто захищає справжні цінності. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Я дякую всім, хто з 24 лютого і по сьогодні обрав шлях боротьби за те, що робить життя справжнім, за свободу, за незалежність. Вже зовсім скоро ми будемо відзначати наше головне національне свято – нашу незалежність. Вже завтра. Ми запланували багато активностей того, що підкреслить, який шлях ми пройшли. Пройшли всі разом, українці в Україні, на всій нашій території, на вільній і на тимчасово окупованій, бо наші люди всюди борються. Українці за кордоном, усі, хто допомагав, усі, хто поширював правду про Україну, усі, хто закликав боротись за Україну. Жоден окупант не почуває себе в безпеці на нашій землі. Всі колаборанти знають, що у них немає майбутнього. А ми всі не просто віримо, ми бачимо, що у нашої держави є перспектива. І на завтра я запланував нагородження людей, які зробили свій внесок у нашу міцність. Це люди з різних сфер життя, наші воїни, це всі, хто допомагає воїнам, це зв'язківці, залізничники, рятувальники, медійники, ті, хто інформує наших людей, хто працює у національному марафоні «Єдині новини», це комунальники, електрики, водії, волонтери, посадовці, спортсмени, артисти. Ті артисти, кого знають на передовій, кому вдячні в армії, ті, хто зберігає і відновлює позитивні емоції наших воїнів. Я попросив різні міністерства, обласні адміністрації, Збройні сили України, представників ЗМІ надати свої пропозиції щодо того, хто Вирішуйте ви, хто заслуговує нагород у День Незалежності. І завтра нагороди отримують ті, хто дійсно на них заслуговує. Зараз я знаходжуся біля офісу Кримської платформи, біля дому, який символізує, що ми дбаємо про кожну частинку України, про кожну частинку нашого народу, великого українського народу. Крим є невід'ємною частиною нашої держави. Крим – це Україна. Кремли є невід'ємною частиною нашого народу. І ми обов'язково прийдемо у наші міста Криму, до наших людей у Криму і повернемо їм свободу, яка належить їм по праву так само, як і усім іншим нашим людям. Саме для цього ми організували спеціальний формат, Кримський формат, Кримську платформу. Ми провели минулого літа інаугураційний саміт і сьогодні вже другий. Я вдячний усім учасникам саміту: 40 лідерів, майже 60 держав і міжнародних організацій, європейські лідери, лідери Великої Сімки, лідери країн Африки, Азії, Латинської Америки. Це не просто зустріч, це не просто дискусія. Кримська платформа стала глобальним форумом, який об'єднав лідерів вільного світу. Це спільнота людей, які допомагають відновленню миру і законності для Криму, для Чорноморського регіону, для усієї Європи. І те, що саміт проводимо вдруге, саме зараз, із розширенням представництва, це чітка відповідь світу на російську агресію, чітка підтримка нашого суверенітету і територіальної цілісності у міжнародно визнаних кордонах. У Криму російська агресія почалася, у Криму і буде її фінал. У Києві на площі Конституції сьогодні відкрили Алею сміливості. Місце пам'яті про особисту силу тих людей, хто не схибив після 24 лютого, хто не побоявся, хто не відступив під тиском тиранії, хто допоміг нам боротися проти російської агресії і допомагає до сих пір. І перше ім'я, яке ми представили на Алеї сміливості, це ім'я Анджея Дуди, президента Польщі. Він був сьогодні у Києві, брав участь у Кримській платформі і жодного дня за ці півроку не збавляв сили у підтримці України. Я вдячний йому. Обов'язково сьогодні хочу звернутися окремо до нашого Харкова і усіх харків'ян. Ви героїчні люди, героїчне місто, горде місто, місто з почуттям власної гідності, місто, яке уміє себе захищати, місто, чиї люди уміють об'єднуватись, охайне місто, місто, яке незмінно вражає усіх, хто приїжджає і бачить, як харків'яни дбають про свої вулиці і двори, навіть тоді, коли переживають жорстокий тиск російських терористів. Сьогодні День Харкова. Зараз нашому Харкову не до свята.
Так, Харків пережив багато несправедливості і жорстокості. Але Харків ніколи не буде містом чорних спалених вікон і зруйнованих районів. Харків ніколи не підкориться цій нечисті, яка не має нічого, окрім артилерії і ракет. Ми обов'язково звільнемо всю Харківщину. Ми знайдемо спосіб гарантувати безпеку нашому Харкову. І ми зробимо все, щоб відновити місто. Я обіцяю. Шановні українці, завтра важливий для усіх нас день. І саме тому цей день, на жаль, важливий і для нашого ворога. Ми маємо усвідомлювати, що завтра можливі огидні російські провокації і жорстокі удари. Збройні сили України, наша розвідка, спецслужби зроблять усе, щоб захистити людей настільки, наскільки це можливо, і ми обов'язково відповімо на будь-який прояв російського терору. Але, будь ласка, завтра особливо дотримуйтесь правил безпеки. Будь ласка, дотримуйтесь режиму комендантської години. Зважайте на сигнали повітряної тривоги. Звертайте увагу на офіційні повідомлення. І пам'ятайте, ми маємо всі разом дійти до перемоги. Вічна слава усім, хто воює за Україну. Слава Україні!